Спеціальний представник американського президента по Близькому Сходу Стів Віткофф, останнім часом він займається ще й стосунками з Російською Федерацією, а радше особистими взаєминами Трампа і Путіна, дав велике інтерв'ю подкастеру і телеведучому Такеру Карлсону. Деякі тези цього інтерв'ю вже сприймаються як сенсаційні і такі, які можуть вплинути на подальший перебіг подій у російсько-українській війні. Але перед тим, як коментувати ці тези, я хотів би нагадати, що Стів Віткофф не є професійним політиком. Він людина, яка користується особливою довірою Трампа і саме тому може проводити конфіденційні розмови із такими людьми, як Володимир Путін чи Біньямін Нетаньяху. І навіть вдаватися до якихось жорстких висловлювань, як у ситуації з Нетаньяху, або навпаки шукати порозуміння, як у ситуації із Путіним. І інтерв'ю Віткоффа для мене є цінним насамперед тим, що відомий девелопер продемонстрував, як із ним і із Трампом, звичайно, працює такий досвідчений чекіст, як Путін, яким чином він намагається перетягти Трампа на власний бік, хоча, здається, з точки зору спільності поглядів на життя, там і не потрібно особливо перетягувати.